Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді новий імпульсний зарядний пристрій B C десять i. Поговоримо про його особливості, можливості та переваги. Поїхали! І для початку розберемо, що таке в принципі зарядний пристрій. Це прилад для обслуговування та заряджання акумуляторних батарей різного типу. Саме наш зарядний пристрій B C десять i дає змогу працювати з акумуляторними батареями різного типу: свинцево-кислотні, ей джі ем, гелеві, літій-залізофосфатні та літієві. В комплектацію входить сам зарядний пристрій, крокодили, ось такі от кільця для певних типів акумуляторних батарей, інструкція по експлуатації та мішок для зберігання та транспортування зарядного пристрою. Окрім того, наш зарядний пристрій може працювати з акумуляторами різної напруги шість, дванадцять та двадцять чотири вольти. Ну і пропоную увімкнути його та розібратися більш детально у його функціоналі. І одразу ми бачимо на передній панелі три основні кнопки. В, яка дозволяє обрати струм акумуляторної батареї, яку ми будемо заряджати. Кнопка із позначкою шестерні, яка дозволяє обрати режим заряджання та тип акумуляторної батареї. Та кнопка А, яка обирає струм заряду. У режимі шість вольт ми можемо заряджати такі акумулятори, як свинцево-кислотні, ей джі ем та кальцієві. Зазвичай їх використовують у пристроях, де потрібне невелике, але стабільне джерело живлення, таких як мопеди, скутери, сигналізації, сонячні панелі та електроніка малої потужності. Окрім того, ми можемо бачити тут додаткову функцію Recon, про яку я розповім трошки згодом. У режимі дванадцять вольт ми можемо заряджати вже більше типів акумуляторних батарей. Тут уже до залізокислотних ей джі ем та кальцієвих акумуляторів додається літій-залізофосфатні акумулятори. Вони ж використовуються для автомобільної та побутової техніки, сонячних та альтернативних джерел живлення, електроінструментів та медичної техніки. І також, окрім функції Recon, можемо побачити, що додається функція Supply, про яку я розповім згодом. І нарешті режим двадцять чотири вольти. Тут же перелік акумуляторів, які можна заряджати в цьому режимі, такий самий, як і на шести вольтах: свинцево-кислотні, ей джі ем та кальцієві. Але на відміну від шестивольтових, двадцятичотирьохвольтові акумулятори застосовуються у багатьох сферах, де потрібна підвищена потужність та тривала робота, таких як будівельна техніка, сільськогосподарське обладнання, автомобільна галузь та аварійне джерело живлення. А тепер давайте детальніше поговоримо про режим Recon та режим Supply. Recon – це режим пульсуючого струму для відновлення акумуляторної батареї. Цей режим ідеально підходить для глибоко розряджених або старих неробочих, розшарованих або навіть сульфатованих акумуляторів. Наприклад, коли у вас акумулятор десь там провалявся, рік, розряджений, бажано, щоб не пересохший, і ви ставите його на режим Recon, цей режим пульсуючим струмом може відновити частково його ємність і привести його до більш-менш робочого стану. І нарешті режим Supply, який використовується як джерело живлення постійного струму для приладів тринадцять з половиною вольт. Коли це може знадобитися? Наприклад, до нього можна підключити клеми автомобіля під час заміни акумулятора самого автомобіля. Це необхідно для підтримки налаштувань бортової системи автомобіля в той час, коли з нього знімається акумулятор. І звісно, у такого зарядного пристрою є перелік своїх захистів, таких як захист від короткого замикання, захист холостого ходу при від'єднанні акумуляторної батареї, захист від неправильно вибраного режиму напруги, захист від перезаряду акумулятора і захист від під'єднання несправної батареї. Все це вбереже як сам зарядний пристрій, так і акумулятор, який до нього підключається. До слова, прилад забезпечує дев'ятиетапний процес заряджання акумуляторних батарей, що спрощує роботу з ним. Вам необхідно лише правильно обрати режим та підключити акумуляторну батарею. Все інше прилад зробить сам. І, мабуть, останнє, але не менш важливе, це рекомендації з приводу роботи з зарядним пристроєм. В першу чергу перевірте, що клеми зарядного пристрою та акумулятора сухі. Далі очистіть клеми акумулятора від корозії або ж нальоту для більш надійного контакту. Залишається лише дізнатися вольтаж акумулятора. Він вказаний на самому акумуляторі, або ж можете поступити інакшим чином. Підключити крокодили на клеми, і на дисплеї одразу з'явиться інформування щодо напруги акумулятора. У висновку можу сказати, що це надійний зарядний пристрій для роботи з акумуляторами шість, дванадцять та двадцять чотири вольти, амперажом від чотирьох ампер до двохсот вісімдесяти ампер. Обирати режими максимально просто. На лед дисплеї, який з підсвіткою, можна обирати всі режими та типи акумуляторної батареї, з якою ви працюєте шість вольт, дванадцять та двадцять чотири. А режим Supply та Recon будуть корисні як у побуті, так і на автомайстерні. Посилання на цей зарядний пристрій ви можете знайти в описі під цим відео. І не забудьте поставити нам вподобайку та підписатися на наші соцмережі. На все добре!